Спорт – це рух, а рух – це життя!
Саме під таким гаслом ось уже п'ять років функціонує на Рівненщині перший мультиспортивний клуб «Amber Tri Sports». Його керівник – працівник Рівненської АЕС, який також має ще й звання тренера з олімпійських видів спорту.
Клуб наш функціонує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Офіційно ми зареєстрували його вже в дві тисячі двадцять першому році. Налічується в клубі тридцять два учасника. Ми плаваємо, бігаємо, катаємось на велосипеді.
Колективні заняття проходять впродовж року, не виняток і осінньо-зимовий період. Здебільшого локаціями для тренувань є й спортивні споруди соцоб'єктів Рівненської АЕС, де створено усі належні умови для прихильників спорту.
Ми підтримуємо форму, легенькі пробіжки на стадіоні спорткомплексу «Ізотоп». Також два-три рази на тиждень ми займаємося в басейні «Енергетик», відпрацьовуємо вправи кролем. Кожного практично є інтерактивний станок, і ми підтримуємо форму на велосипеді, катаючись вдома.
Більшість учасників спортивного клубу – працівники Рівненської АЕС. Серед них і Андрій Куцко. У колективі амберівців майже з перших днів його створення. Каже, що з великим бажанням відвідує заняття. Зокрема, один раз на тиждень спортивні зустрічі проходять на стадіоні «Ізотоп».
Тут дуже чудово, дуже чудові дорожки, тут затишно, в вечірню пору, так як зараз зима і рано темніє, все освітлюється, комфортно. І зручно виконувати різні бігові вправи, бо бігові вправи на стадіоні – це саме те, що треба.
Три роки у спортивному клубі займається іще один атомник РАЕС Олександр Лавренюк. Розповідає, що фізичні вправи – це свого роду моральне розвантаження, яке допомагає більш якісно виконувати виробничі завдання, особливо на такому стратегічному підприємстві, як Рівненська АЕС. Тому, як і його колега Андрій, радий, що є частинкою команди «Amber Tri Sports».
Це для мене команда, яка надає мені натхнення підтримати здоровий образ життя, які надихають до участі в спортивних заходах, відчуття задоволення, комфорту.
І коли ти займаєшся з клубом, з однодумцями, з колегами, з людьми, які також хворіють спортом, <laughs> так, така алегорія, але ж це набагато краще, бо ти спілкуєшся з людьми, ти рівняєшся на кращих, ти досягаєш якихось цілей, розвиваєшся.
Учасники спортивного клубу «Amber Tri Sports» організовують та проводять власні спортивні заходи, а також постійно підвищують свій рівень майстерності і на змаганнях обласного чи міжнародного рівнів. Разом виборювали призові місця і на благодійних спортивних івентах у складі команди акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом». Також амберівці – палкі прихильники заходів, які організовує, зокрема, і Рівненська АЕС, для того, аби об'єднати спортсменів з різних куточків України задля популяризації здорового способу життя, а в умовах сьогодення задонатити на підтримку Зе Ес У.
Людям, які займаються постійно, їм потрібно давати щось, якісь Змагання, щоб вони тримали себе в формі, мали ціль, готувалися до них. Рівненська АЕС це все дає. Вони проводять забіг під градирнями, веломарафон, сотка, сто веловат з фінішем на Білому озері, це заплив миля на Білому озері, паркові перегони.
Більше року у клубі займається працівниця РАЕС Ольга Грицай. За цей час, каже спортсменка, зуміла підвищити свій рівень фізичної підготовки. Завдяки підтримці колективу, окрім бігу та плавання, опанувала ще їзду на велосипеді.
Я взагалі не їздила, але якось так разом з ними. Підтримка. Підтримка, перш за все. І тепер в мене другі місця завжди, другий рік поспіль на милі на Білому озері. Друге місце на триатлоні вже було в Сопачові. Ну, я дуже задоволена. Я не очікувала такого результату. Це дуже корисно, і я би радила всім розпочати, звичайно, з самого такого маленького і по мірі своєї можливості займатися спортом.
Серед амберівців є й ті, котрі служать в лавах Збройних сил України. Тож команда всіляко підтримує українських захисників. Також учасники спортивного клубу «Amber Tri Sports» дякують сьогодні Зе Ес У за можливість популяризувати спорт, який є основою для розвитку здорових та активних спільнот.
План на майбутнє – це продовжувати брати участь в заходах, які проводить Рівненська АЕС, проводити власні заходи і підтримувати моральний дух наших місцевих жителів, також допомагати нашим Збройним силам наближати нашу перемогу.
Олена Муляр, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗРС.